Топ англійських розмовних фраз, які не можна перекладати буквально. Перша – help yourself. Дослівно допоможи собі, але насправді ця фраза означає пригощайтесь. Уявіть, у вас день народження, до вас прийшли друзі, і ви кажете:
Help yourself to some cake.
пригощайтеся тістечком. Або
Help yourself to some coffee.
беріть каву, пригощайтеся кавою. Тобто пригощайтеся або беріть, не соромтеся.
Тобто help yourself.
Друге.
My bad.
Дослівно мій поганий, але насправді моя помилка або мій косяк. Це розмовна і дуже популярна фраза, щоб визнати помилку або невелику провину. Наприклад,
You forgot to bring the ticket. Oh, my bad. I totally forgot.
ой, моя помилка, я зовсім забув.
You stepped on my foot. My bad, I didn't see you there.
Моя вина, я тебе не помітив.
You called me by the wrong name. I'm not John. My bad. I'm sorry, John.
Моя помилка, вибач. Третє.
I don't buy it.
Я це не купую. А справжній сенс – не вірю або не ведусь на це. Наприклад,
He said it was a mistake, but I don't buy it.
каже, що це була помилка, але я йому не вірю.
The excuse she gave sounds suspicious. I don't buy it.
Вибачення або пояснення, яке вона дала, звучить підозріло. Я в це не вірю. Четверте.
In no time.
В ніякий час. Значення дуже скоро або за мить.
I'll be there in no time.
Я буду дуже скоро.
Або you will learn English in no time.
Ти швидко навчишся англійській мові. П'яте.
I can't make it.
Не я не можу зробити, а я не зможу прийти або в мене не вийде приїхати. Наприклад,
Can you join the meeting at 3 p.m.? I can't make it. I have another appointment.
можеш приєднатися до зустрічі о 15-й? Я не можу, у мене інша зустріч. Якщо це відео було корисним, поставте лайк та не забудьте підписатися. Наступна частина уже на каналі.